Все. В глибинах нашої української землі є великі багатства, корисні копалини. Одна з них – глина. Глину ще п'ять тисяч років тому з глини ліпили посуд і використовували, тримали у ньому зерно, муку, різні продукти. Люди ліпили посуд і опалювали їх у печі. Горщики, миски, горнята гончарі спочатку ліпили вручну. Розкачували тоненьку ковбаску і викладали її так, як потрібно було сформувати посуд. Потім згладжували з зовнішньої сторони і внутрішньої, прикрашали і опалювали у печах. Печі були тоді простенькі, а тепер електричні печі. Та цей спосіб виготовлення посуду був дуже повільний, а посуду потрібно було все більше і більше, тому винайшли гончарний круг. Спочатку це були прості, складні та навіть з електричним приводом. Ось у нас теж у групі є такий гончарний круг. Посуд виходив красивий, але люди на цьому не зупинилися, а почали посуд прикрашати різними візерунками. У нас у містах і селах України є так звані гончарівки, у яких жили і працювали, виготовляли гончарі. Одна з найдавніших з них – це Опішня.
Опішнянська кераміка — дивна краса, із глини руки творили дива, жовто-гарячих й коричневих кольорів — це витвір умілих піщаних майстрів.
Схожий посуд виготовляли у Василькові Київської області, та орнамент був більш складніший.
У кераміці київській є непрості візерунки. Тут червоні мажал, голубі барвники передали любов до землі у малюнках на красивому фоні стародавніх віків.
Майстри Західної України теж виготовляли посуд. Орнамент у них був е, у вигляді народних традицій.
Косівські витвори – це закарпатської норми та орнаменти геометричної форми. Жовте тло прикрашає листочки і квіти, означає дерева зелені у вітах.
На нашій Золочівщині теж не перевелися ще гончарі, які виробляли гончарні вироби.
Говорячина, край на таланти багатий, чорні глечки, миски, горнята – це окраса любої української хати, користуються ними дорослі малята.
Добре, говоримо ще раз.
Світлиця вас чекала, стільки літ чекала. Заходьте всі, покликала руками і розцвіла рясними рушниками, і щиро вас сьогодні привітала.
В куточку піч замріяна і біла, чубатий кушель з веретеном дива. Тут сорочки і на свята, і на будуть, і з полотна, що вибіло сонце. Дубовий мисник, олов'яний горщик. На скриню миска дивиться щерпата, десь пів сел, пів села одним борщем духмяним нагодувала за столом у хаті. Костюми оці, що ви бачите нині, лежать як святина здала скрині. Сюди одна бабця цю скриню віддала, а бабці матуся її придала.
Віки були грізні, вона як могла, скарби найдорожчі свої берегла. Тепер вона хоче, милі малята, цей одяг красивий вам передати. Щоб ви, мої милі, знали й любили звичаями народними, щоб всі дорожили.
Дивлюся мовчки на рушник, що мати вишивала, і чую гуси зняла крик, зозуля закувала. Знов чорнобривці зацвіли, запахла рута м'ята, і стихо бджоли загули, сміхнулась люба мати.
До традиційних меблів належать оздоблені скрині з майном дівчат і жінок, жердки для розвішування одягу.
Жатка горизонтально прикріплена палиця, на яку вішали одяг. Лава надзвичайно дерев'яна, як і усі меблі, зроблені власноруч господаря. Гребно, різнокольоровий килим або ковдра з грубого волокна. Рогач довгий, дерев'яний, має ріжки дві мов ніжки, поміж шлик він був слухняний, ставили ним горщик в пічку.
Довгаста посудина ночви з розширеними боками. У ній місили тісто, купали дітей, прали білизну мами. А макогін без макітри не може ніяк. Все й тре та й тре без зупинку у макітрі мак.
Предмети побуту світлиця зібрала, знання поколінь вам передала.
Жінка Софія Руса народилася в селі Олешня на Чернігівщині в родині Лінфордів. У сім'ї було п'ять дітей. Два хлопчика, три дівчинки. Софійка була най... найменшою. Чудовий край Софійка, Олешнею він зветься. Ти зупинись, послухай спів. Відчуй, що це Софіїн дім. І стежка там, це рідна стежка, якою бігала Софійчка мала, і де колисала її рідна Україна, і де вона щасливою була. Перша Софійка познайомилася з Україною в піснях, які над її колискою співала няня. Першими вихователями Софії було батько і старша сестра. Коли Софійці виповнилось десять років, помирає її мама, і сім'я приїжджає в Київ. Після смерті татуся Софія разом зі своєю сестрою вирішила перший в Україні новий садок. Відкрити перший в Україні новий садок. У садочку було двадцять дітей. Софія хотіла